А в попелі тліє іскра огню великого, тліє, не вгасає, жде підпалу, як той месник, часу дожидає. Так починається відома поема Тараса Шевченка «Єретик», присвячена видатному релігійному діячеві Чехії Яну Гусу. Освічений і благочестивий, Гус своєю діяльністю зробив багато для духовного оновлення тогочасного суспільства і без перебільшення став передвісником європейської реформації. Заради чого жив та за що помер великий чеський реформатор? Про це ми поговоримо сьогодні. В студії ведучий Віталій Кривой. Сьогодні в центрі нашої уваги буде життя та діяльність Яна Гуса, фігури великої та трагічної в християнській історії. Допомагати нам у дослідженні сьогодні будуть експерти. Це Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, викладач Українського гуманітарного інституту, та Валерій Рябой, магістр богослів'я. Вітаю вас, шановні експерти. До нашої теми ми повернемося після того, як разом послухаємо матеріали історичної довідки.
Ян Гус, тисяча триста шістдесят дев'ятий – тисяча чотириста п'ятнадцятий. Чеський релігійний мислитель, суспільний діяч, науковець, реформатор. Народився у селі Гусенець на півдні Чехії. Прізвище взяв, вірогідно, за місцем народження. Близько тисяча триста дев'яностого року вступив до Празького університету, який закінчив у тисяча триста дев'яносто третьому році, отримавши ступінь магістра вільних мистецтв. Залишившись там викладати, він завдяки своїм здібностям, врешті-решт, зайняв найвищу посаду ректора. Важливим аспектом його духовної діяльності було проповідування у Вифлеємській каплиці у Празі. Ця каплиця була заснована учнями видатного релігійного діяча Яна Міліча, що виступав за реформу церкви. Гус примкнув до цього руху і зробився полум'яним його прихильником. Спочатку між проповідниками реформ і церковною владою не було розбіжностей, і часто вони працювали спільно. Але коли Гус почав проповідувати ідеї, близькі до вчення англійського реформатора Джона Уікліфа, церковне начальство від нього відвернулося. Папська курія, обурена викриттям, випустила проти нього в тисяча чотириста десятому році буллу. Тоді ж архієпископ Празький розпорядився про спалення книг Уікліфа і наклав церковну заборону на діяльність Гуса і його прихильників.
У жовтні тисяча чотириста чотирнадцятого року Гус, поклавшись на слово імператора Сигізмунда, що гарантував його безпеку, виїхав на собор у німецькому місті Констанці, сподіваючись, що йому вдасться виправдати своє вчення і діяльність. Але після трьох засідань його, як непоправного єретика, присудили до спалення заживо на вогнищі. Вирок було виконано шостого липня тисяча чотириста п'ятнадцятого року. Звістка про його страту і зрадництво імператора викликали в Чехії вибух народного невдоволення. Це стало приводом до тривалої боротьби, яка увійшла в історію під назвою Гуситських воєн.
Взагалі, говорячи про будь-яку людину, ми починаємо говорити, згадуючи її дитинство, її юнацькі роки. Так само, я думаю, що і про Яна Гуса нам потрібно було б спочатку побачити, як починалося його життя, з чого воно починалося, які були його дитячі роки.
История свидетельствует о том, что Ян Гус родился в бедной семье крестьянской. Он очень рано сиротел, все воспитание легло на плечи матери. Но мать была весьма богобоязненная женщина и старалась привить своему сыну христианские ценности. Она считала образование и страх Божий высшим сокровищем. И поэтому, когда Ян Гус поступал в Пражский университет, и она его сопровождала в этом пути, они когда подошли к городу, она склонила колени, помолилась, чтобы Господь благословил ее сына. И вряд ли она тогда думала о том, какой отклик произойдет на ее молитву в будущем в жизни ее сына.
Формувався він як особистість в якому оточенні? Взагалі, які обставини були, коли він зростав?
Його діяльність була пов'язана з Празьким університетом. Це був перший вищий навчальний заклад на слов'янських землях, власне, всіх слов'ян, східних, західних, південних слов'ян. Він був розрахований передусім на студентів з Чехії та Королівства Польського і Великого князівства Литовського, власне, тих територій, де зараз ну, проживає.
А як Ян Гус туди зміг потрапити, якщо це такий заклад, не просто, я думаю, було б туди потрапити?
Они его взяли как хорошего студента, потому что он закончил уездное э, учи, училище, э, вот, и, видно, имел хорошие оценки, и поэтому его взяли абсолютно бесплатно.
Ну, от тут навчаючись, які ж все ж таки якості були притаманні йому, що він так гарно зміг побудувати цю кар'єру університетську, як ми чули з історичної довідки?
Перш за все, це старанність навчання була велика. І поєднання навчального процесу і духовного служіння. Він прислужував церкві. Але що хотів би відмітити, що він наскільки був жертвенним, наскільки він оці всі обряди, які відбувалися, наскільки він приймав душею все це, що він купляв, наприклад, був такий випадок з його життя, що він придбав індульгенції на останні чотири гроша останніх було. І потім довгий час жив на одному хлібі і воді.
І оце благочестя таке допомагало йому в навчанні.
Угу. А щодо духовності і його служіння, все ж таки цікаво, щоб ви розкрили трішки цю тему.
Он считал, что Библия является основой духовности и вероубеждения христианина, и поэтому он прилежным был, не формальным христианином, а прилежным. Он вел аскетичный образ жизни, он стремился к безупречному поведению. И вот это безупречное христианское поведение, оно не могло не оказать влияние на э, да, на окружение, на преподавателей.
Оточення, яке було.
Поэтому в будущем вот мы узнаем о том, что его оставили преподавать в этом университете.
Він є викладач цього університету, так?
Да.
Е, ну, Ян Гус ось такий є. А яким було оточення його в ширшому форматі? Що взагалі відбувалося в той час в Чехії? Які обставини релігійні, політичні, суспільні були в той час?
В эту эпоху как бы в Чехии политическая и духовная жизнь была весьма противоречивой. С одной стороны, были некоторые в социальной жизни некоторые подвижки к лучшему, и народ был И народ был в социальной жизни, социальной жизни, в судовой реформе, и поэтому народ был обязан Карлу Первому за эти такие реформы.
Які, які саме? Ага, соціальне.
С другой стороны, вот в духовной жизни это было глубокое, глубокое такое, глубокий кризис вот, в морально-нравственном аспекте, потому что духовенство, прежде всего, оно занималось, скажем, финансовыми и политическими интригами.
Угу.
И в это время произошел большой раскол в церкви, так называемый большой раскол, когда на Святой престол претендовало три папы, и поэтому каждый из них, значит, искал, какую, да, проклинал, значит, своих оппонентов, и не было времени заниматься духовными вопросами паствы.
Мав своє бачення. Е, він,
Важливим фактором було те, що служіння проводилось на латинській мові. І багато людей, більшість людей в тої латині не розуміло. І тому донести якісь духовні істини, коли служіння проводиться на латинській мові, коли пісні на латинській мові, проповідь, все це дуже складно донести Слово Боже. А в Чехії ще з давніх часів жила оця пам'ять і жили ті християни, які сповідували те, що потрібно проповідувати на національній мові. Чому? Тому що це колиска Кирило-Мефодіївського християнства.
тобто Ян Гус чув чеською мовою Євангелія і проповідував чеською мовою?
Це вже сталося пізніше, коли він став професором університету.
Е, а що він проповідував взагалі? Е, і де він проповідував?
Ну, следует оттенить эту мысль, что главный архиепископ Праги назначил Яна Гуса, так скажем, синодским проповедником. То есть ему вменялось в обязанность проповедовать на соборах и съездах перед духовенством.
Перед священниками, які були зібрані.
Вот, то есть, да, то есть это говорит о том, что он обладал очень таким э, огромным авторитетом вот в самой этой Праге перед духовенством, хотя что он беспощадно критиковал морально-нравственное состояние духовенства и поэтому нажил немало врагов. Но хочется отметить, хочется отметить, оттенить эту мысль, что Ян Гус, он прежде всего декларировал, что Священное Писание является превыше постановлений пап и соборов, что Священное Писание является фундаментом христианской веры. Вот. Также в последующем, уже тысяча четыреста двенадцатом году, в последующем он будет ратовать против продажи индульгенций, как несовместимый с Священным Писанием.
Це вже пізніше.
Да, это позднее.
Угу. Як я правильно вас зрозумів, Ян Гус – це особистість, яку поважали, любили, якій довіряли, я маю на увазі як жителі міста, так і церква, архієпископ.
Да, да,
Але водночас Ян Гус залишається особою, яка дивиться інакше на те все, що відбувається навколо нього. Звідки такі ідеї приходять? Чому він стає, як сьогодні історія про це говорить, одним із предвісників реформації
Унікальність його була в тому, що коли в тисяча чотириста другому році його поставили священником Віфільської часовні, це була така, скажімо, церква для бідних, власне, для чехів. Не для німців, які складали дворянство імперії, не для бюргерства, а для простих людей, які латинь взагалі не розуміли.
для простих людей? Так.
І поруч з цим він був особистим духівником королеви.
Угу.
Тобто він мусив якось суміщати ці інтереси і бідним проповідувати, і, і, і вищим, да, бачив життя всіх, да, і він міг це говорити.
І він бачив життя, він, він порівнював це.
І він саме тоді він починає е, читати е, трактати, я зацитую цитату з книжки «Истинные и ложные пути християнства». Там написано так. «Трактаты евангельского доктора Джона Уиклифа открыли Гусу глаза, когда он вместе с некоторыми своими последователями вновь и вновь перечитывал их. Вскоре и в университете Гус стал читать на чешском языке, проповедовал народу его учение». Чому на чешській мові? Тому що Джон Уікліф був перший той, хто сказав, потрібно проповідувати на рідній народу мові, щоб він його зрозумів.
Ага, ось звідки ця ідея.
Він переклав, він переклав Новий Завіт на е, Біблію на е, англійську мову.
да.
Англійською. Угу.
І Ян Гус починає це говорити, він бачить потребу. Прості люди не розуміють, що він говорить та й латинь. Він став проповідувати чешською мовою. Це була революція для тогочасного суспільства. Він хотів, щоб Христос став другом, став близькою особою для кожного християнина, тому що спасіння лише в Ісусі Христі. Лише написано в Біблії так. Чита віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Саме це сповідував Ян Гус.
Да, и почему он имел такой огромный авторитет среди простого люда? Потому что не только проповедовал нравоучительные проповеди, но прежде всего он утешал народ. Он рассказывал, как простые евангельские истины необходимо вплетать в канву реальной, реальной жизни. Вот. И он писал письма своим друзьям, утешал, то есть был очень близок к нуждам народа.
Ну, якісь є такі тези або якісь такі яскраві, можливо, моменти з його проповідей, які дійсно варті уваги, що може зацитувати їх також і сьогодні. І взагалі, які погляди він захищає? Він відділяє себе від гріхів, від церкви, від, чи він навпаки відчуває, що він також є людина грішна і потребує покаяння разом з цим народом. Оце цікаво зрозуміти.
Да, ну, э, <clears throat> хотелось также сказать, что он был э, против того, что причастие в то время духовенство проводило по одному обряду, то есть они принимали хлеб и вино, а мирянам давали только хлеб.
Угу.
Вот.
Розділення таке було.
Да, да, да. То есть он считал, что вся церковь – это царственное священство, что все мы тело, тело Христово, и все должны одинаково принимать причастие.
Угу. Однаково.
Да. Да. Второй момент очень интересно, вот я хотел бы даже зачитать эту цитату, вот, которую он пишет в своем трактате. «И так же, как господа не могут брать меча духовного, так и духовенство не должны захватывать меча телесного, чтобы впредь епископы подсветски не господствовали, чтобы не, раз, не развратничали, чтобы проповедовали. Телесный меч принадлежит господам, чтобы им веру и правду Божию защищали». То есть, видите, он категорически, скажем, это против, да, он отделяет светскую власть от церкви.
Розділяється. Ну, ви сказали, що деякі заклики такі, вони стосуються, можливо, форми. Ну, тобто, як проводити святе причастя проти життя, життя, яким повинно бути духовенства, да, і розділення влади. В нього були теж і погляди на глибину, на внутрішні якісь потреби людей, чи тільки він проповідував за зовнішність, і його оце більше турбувало?
Щоб поширити <clears throat> своє вчення, Ян Гус проповідував не тільки за кафедри. По-перше, це були які листи він писав, особисті бесіди з людьми, особисті стосунки. Він відвідував своїх прихожан своєї церкви. Церква була повна його. Маса людей приходила.
Да, представьте себе, что проповедь он проводил, перед три, не менее трех тысяч людей собирались на его проповеди. Это просто уникальное сегодня, это уникальное явление.
Скільки людей зібрати?
Да, да.
І він також, наприклад, наказав розписати стіни своєї церкви біблійними сюжетами.
Ну, навіщо?
Для чого? Щоб люди, заходячи в церкву, там було від створення світу аж до Христа, так як людина заходила в церкву, все було розписані стіни.
Тобто історія, да, створення, гріхопадіння.
Да, це не були ікони, це не було те, чому поклонялися. А він намагався людям донести Слово Боже, ну, різним методом. Він складав пісні чешською мовою, які могли співати, в які розкривалися євангельські сюжети, біблійні, де деякі гуситські пісні збереглися до цього часу, так.
Вони дійшли до нас, а фрески
А фрески, що цікаво з фресками. В той час в церквах були об'єкти поклоніння, ну, ікони, статуї різноманітні. Фрески – це не об'єкти поклоніння. Цікаво те, що саме в Україні, яка була під значними гуситськими впливами, я думаю, це тема подальших передач, але в нас це відобразилося в нашому чині. У нас багато фресок було в церквах, які були ілюстрацією біблійних історій. Пізніше це все змінювалось, ті фрески замальовували вже іншими речами, але це був прямий вплив Яна Гуса, це була його ідея – донести людям доступною мовою.
Да.
Ну, все ж таки мене цікавить. Ян Гус, і ви б сказали, ви б дослід, як дослідники сказали, він і проповідник, який ратував за зовнішність церкви, чи проповідник, який ратував за душу церкви? За що більше переживав Ян Гус?
Внутрішня, внутрішня переміна, внутрішня переміна серця. Це було головне взагалі для... Е,
Можливо, він хотів зовнішньої реформи просто.
Да, знаете, э, безусловно, что внутреннее э, возрождение церкви, преобразование, оно обязательно скажется на, и оно приведет на внешнюю реформу.
приведет, да.
Вот, потому что э, прежде всего Иоанн Гус, как мы уже подчеркивали эту мысль, что он был сподвижником за внутреннее духовное преобразование церкви.
Угу.
Вот, и он понимал, что это окажет влияние и на политическую жизнь самого народа, потому что он, он также уделял внимание, следует сказать, не только церковной жизни, но также и национальным политическим проблемам нации.
Як наслідки.
Он хотел, чтобы церковь была независима от Рима, вот, чтобы были определенные социальные преобразования в обществе, чтобы, э, скажем, э, богатые разделили хлеб с бедными. То есть он проводил вот такие, э, вот, да, да,
Щоб не брали плати за таїнства.
Але це все він бачив як результат
да.
Внутрішньої переміни.
того, що має відбутися. Ну,
І це, і це пізніше проявилось в його особистому житті, коли він вже, ну, це дальша історія, коли він вже йшов до страти, йшов на Константському соборі до, до спалення, як його засудили, як він перебував в в'язниці, і його власний досвід цієї внутрішньої переміни, він, люди це все змінило набагато більше, чим його слова.
Віталій, це буде трішки пізніше. У мене запитання, а як же церква, як же ті, хто чули його, вони відреагували на все те, що проповідував, як діяв, як жив Ян Гус? Про це ми будемо чути уже після паузи. Залишайтеся з нами. Після короткої паузи ми знову повернемось до студії. В ефірі історична програма «Дорогами християнства». Сьогодні ми розглядаємо життєвий шлях та погляди Яна Гуса, видатного чеського реформатора. З нами в студії Віталій Нероба та Валерій Рябой. Якщо у вас є запитання або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу цієї теми, напишіть нам на електронну адресу дорогами ет хоуп крапка ю а. Також ми раді запропонувати вам книгу «Велика боротьба», в якій міститься унікальний матеріал про Яна Гуса та його духовну реформу. Телефонуйте за номером гарячої лінії нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять та замовляйте.
Повертаючись до нашого запитання, як все ж таки відреагувала церква і ті, хто слухав Яна Гуса, на його проповідь?
Но прежде всего следует сказать, что высшее духовенство э, видело в Яне Гусе э, опасного еретика, вот, потому что он очень беспощадно критиковал, прежде всего, их духовную жизнь, их, э, э, скажем, политические интриги и финансовую только заинтересованность. Вот. Но более всего, значит, папский престол задела эта идея, что он считал, что э, про, э, чешская церковь должна быть отделенной от, от Святого Престола. Она должна быть национальной, да, от Рима.
Від Рим, від Риму, так?
От Рима.
І служіння здійснювати на рідній мові.
Да, да, и, да, и служение совершать на чешском языке. В последующем он и переведет Библию на чешский язык. То есть это огромное такое вот влияние. И еще один из моментов, что он уже в тысяча четыреста двенадцатом году публично выступает против продажи индульгенции.
Угу. Тобто це все побудило церкву як відповісти?
Да, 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 и поэтому церковь собирает, в Констанце собирает собор и приглашает Яна Гуса на публичную такую публичную э, выступление. Да, Ян Гус, да, перед собором.
Тобто перед собором.
Вот, и Ян Гус рассматривал это как очередную возможность засвидетельствовать перед высокопоставленными, перед высокопоставленными э, королями и духовенством, э, раскрыть э, истину и, и, и убедить, что именно это, это правильное направление, что именно в такой духовной реформации нуждается народ.
Хіба він не відчував, ну, загрозу, знаючи, що раніше історія ж яка була?
Опасности, да. Ну,
Відчував, йому навіть імператор дав, імператор е, Священної Римської імперії, брат чешського короля Вацлава, Сигізмунд, віддав йому охоронну грамоту імператорську.
церковь.
Чи міг він не їхати взагалі на той собор, виграти час для того, щоб далі проповідувати?
Яна Гуса турбувала не просто церква в Чехії. Ян Гус не був прихильником такого, як би сказати, розколу церковного.
Чому він поїхав? Да?
То собі Чехія, це наша церква, наша. Він за всю церкву Вселенську переживав. Він переживав за, за тіло Христове, куди, куди воно йде, в якому напрямку, відступаючи від Бога. Він переживав за всіх. Він хотів спасіння всім, в тому числі і папам, єпископам, королям. Саме це спонукало його туди піти.
Це стояло, да?
Це для нього було головним, а не просто якісь свої там створення власної якоїсь е, єпископії своєї.
Угу. Тобто він переживав за церкву і їде на, на собор.
Да.
Як розвиваються події там, на соборі? Як зустрічають його, як ведеться діалог, якщо він ведеться взагалі?
Да, история повествует о том, что он э, в этой поездке его выкрадают и сажают в тюрьму. То есть он несколько недель находился в тюрьме. То есть этим самым церковь, это было сделано руками церкви, его посадили на несколько недель в тюрьму, и тем самым ему дали сигнал, что будь осторожен, что ты будешь говорить на соборе.
А хто його викрадає?
Только после этого он предстал на всеобщее обозрение на соборе. Но его речь была очень определенна. Вот, значит, он выразил все свои взгляды, которые он выражал раньше в своих проповедях и в своих трактатах. Реакция была осуждающей. В конечном итоге Святой Престол выпустил буллу, осуждающую, явно осуждающую Яна Гуса, отлучающую Прагу и все те города, которые примут его и дадут ему убежище, то есть отлучение от церкви.
Ось така була відповідь, да?
Вот, да, да.
Тобто Яна Гуса це не зламало. В'язниця його не, не, не змінила його поглядів.
Да, да, ему предложили отречение, написали как бы за него такой текст отречения, довольно мягкий, э, довольно мягкий такой, ну, красивый, политический, вот, без всего. То есть ему предлагали отречься, да, отречься от некоторых там вещей, которые он написал в трактатах и так дальше, но он определенно сказал: не отрекусь.
Компроміс якийсь, пошуки.
І важливо те, що, важливо те, що він саме от ув'язненні, були друзі, які там з ним перебували, маса залишилось свідчень і навіть ворогів, що він проявив себе як глибоко віруюча людина, як смиренна людина, яка мала великий душевний спокій і мир.
Хто підтримував взагалі? Угу.
Жодного судження, жодної ворожнечі до ворогів своїх не було. І десятого червня перед лицем смерті він в листі звертається до всього чеського народу з проханням простити йому. Він не перед собором просить за погляди свої прощення, а за те, що декого згрішив перед ними. І е, він перед своєю стратою в листі він просить своїх прихильників, а він знав, що чехи дуже войовничий народ, знав, що було багато прихильників його, які мали, це були дворяни, рицарі чешські, які мали зброю, і які помстилися б за його смерть.
Характер, да?
Він пише, щоб вони не мстили за його мученицьку смерть. І цитую вам з книги «Істинні і ложні путі християнства», дуже гарна книга така по історії церкви, це його уривок з його листа.
Так, так.
«Оставьте меч в ножнах, чтобы вам не погибнуть от меча», призывал он их. Говорит, молитесь за меня, как я молюсь за вас и за весь мир. І важливо те, що хто його підтримував на цьому соборі, всі, вся Європа, все духовенство пішло проти нього, навіть свої багато чехів пішло. І він зауважує, що показуємо такий факт є, що під час суду над Яном Гусом Саме польські делегати, делегати королівства польського, в той час, я нагадаю, половина королівства польського – це була Західна Україна. І якщо ми пізніше дізнаємося з історії, це були саме делегати з Галичини сучасної, сучасної Західної України, саме вони надавали йому підтримку на противагу всім присутнім.
Так. Були присутні на цьому соборі.
І сам Ян Гус в своїх листах згадував, що з боку цих людей знаходив моральну підтримку в найважчі для нього часи. Важливо тут відмітити, що гусизм був, от його вчення, саме краще сприйнятий в королівстві польському, яке входила Західна Україна, і в Великому князівстві Литовському, яке входила Центральна і Східна Україна. І тому що близькість поглядів була.
А чому так? Чому е, просто їм сподобався як людина Ян Гус, <laughs> а іншим
Була близькість поглядів. Єронім Пражський, права рука Яна Гуса, його найкращий друг, який був місіонером гуситів на землях Східної Європи, пізніше скаже за православну церкву, каже, це істинно Божа церква. Тому що тоді православна церква наша мала інші погляди. Вона була близька з гуситами, навіть пізніше йшлась мова про об'єднання православної церкви, Константинопольської і Руської, в одну церкву з гуситами. От що вони підтримували, бо погляди були спільні їхні в той час.
погляди на життя, на письмо святе, на, на що погляди?
Не на даний момент, на письмо, на, на навчання, на доктрини, на обряди, на, на все служіння церкви.
Ну, на богословское мировоззрение, да.
Богословське мировоззріння. Да.
Як Гус сприймає мученицьку смерть?
Знаете, можно сказать, что он принимая, э, воспринял <clears throat> смерть, как когда-то сказал апостол Павел. «Подвигом добрым я подвизался, течение совершил, веру сохранил. А сейчас готовится мне венец правды». То есть он как путник, который э, утомленный, но довольный сделанным, э, сделанным трудом. Да, да.
Дорогу, яку він пройшов?
Його одягнули в тіару таку, де були намальовані е, біси різноманітні, написали слова на ці тіари, що ми твою душу віддаємо дияволу. А на це він відповів смиренно, лагідно каже, а я ввіряю її Господу Ісусу Христу. Його.
Така людина, така, таке життя, навіть ось так сприйняти смерть. Як його брати чеські відреагували, як суспільство відреагувало на те, що сталося?
Хтось прислухався до слів Яна Гуса, не беріть меча, але багато-багато чехів підняло повстання, підняло зброю проти тієї церкви, яка знищила Яна Гуса. І цікаво, що вже, скажімо, результат життя його, Яна Гуса, вплив навіть до наших часів дійшов. І знаменитий Тарас Шевченко написав про ці події поему свою відому «Єретик», чи «Єретик», як там правильно буде, він говорить так. Отак Гуса ченці осудили, запалили. Він підкреслює важливу-важливу деталь. Та Божого слова не спалили.
Не вгадали, що вилетить орел із-за хмари замість гуся і розклює високу тіару. Мається на увазі папський престол. Багато дослідників говорять, що під оцим орлом хтось каже, то Ян Жижка, а хтось говорить, що це мається на увазі пізніший Мартін Лютер, який спричинив
Мгм. Орел його.
Да.
реформацію. І гусизм безпосередньо вплинув твор Яна Гуса на самого Мартіна Лютера. Про це є історичні факти.
Щиро дякую вам, шановні експерти Віталій, Валерій, за те, що сьогодні ви нас надихнули цією історією про Яна Гуса бути такими ж самими відданими і щирими до нашого Господа Ісуса Христа. Дякую вам.